Сьогодні вийшли люди проти назначення проекту дванадцять чотири чотирнадцять, який по факту забирає незалежність антикорупційних незалежних бюро НАБУ та САП і дає право генпрокурору втручатись в справи. Люди вийшли з гімном, з національним, національною символікою і з гаслами «Бунтуй, кохай, права не віддавай», «Міністерські паразити не дають народу жити», «Не мовчи», «Вето на закон».
І ще офіційно так мітинг не почався, але вже людей достатньо. Всі спільно кричать, спільно показують свою позицію. І ми точно знаємо, що ми всі прийшли не просто так. Скажи щось.
І що ми, і що ми маємо мету, і мета — це скасування цього клятого закону.
Хочемо донести, що не можна е, забороняти незалежність антикорупційних органів і підпорядковувати їх е, своїм, скажімо так, людям. Антикорупційні органи мають бути незалежними, щоб е, працювати проти корупціонерів на повну силу.